Всім привіт! З вами таролог Віктор. Я хочу подивитися сьогодні розклад до кінця року. Що чекає на Україну до кінця року і чи закінчиться війна до кінця року, які події важні будуть. От мені хочеться подивитися сьогодні, що буде до кінця року. Ну, якби так було, як мені карта випала, сонце, це карта успіху і процвітання. Ну, це було б добре. Але ми подивимося далі, що буде. А хто хоче на особистий розклад, посилання буде в коментарях. Пишіть мій телеграм-канал. А також, у кого є мій номер телефону, то не телефонуйте. У Viber, можливо, я поставлю, я не знаю, ще чи ставить, чи не ставить. Якщо я поставлю свій номер телефону, то пишіть у Viber. Не телефонуйте, а пишіть. Тому що в мене немає часу на дзвонки відповідати. Дякую вам за це, що ви так будете робити, як я кажу. Так, дивимося. Україна до кінця двадцять п'ятого року. Що чекає? Що чекає Україну до кінця двадцять п'ятого року? У України дуже багато планів, але дуже мало ресурсів. Багато чого вона хоче. Багато. Є якась інформація за рубежа, питаються якось врегулювати ситуацію. Паж мечів каже і про інформацію, і про, знаєте, як якусь таку необдуманість в рішеннях. Паж це завжди, завжди дитина. Як розумієте. Ілюзія, яку ми хочемо создати, не завжди вона здійснюється. Але ми плануємо щось зробити. Імператор каже великі плани, імператор каже захист, сила, реінкарнація, зміна. Ми тримаємося за свою землю, не хочемо її віддавати нікому, але чомусь дивимося вперед. Але ця карта теж планів, карта теж дій, руху. Це карта, коли людина дивиться в будуще, хоче десь переїхати, хоче поїхати в відпустку, відпочити і так далі, і так далі. Але четвірка пентаклів каже, все моє, нікому нічого не віддам. Взагалі це карта жадності, я так скажу. Але це карта ресурсів. Карта ресурсів.
А карта смерті каже оновлення. Оновлення. Але ця карта може ще казати, що зараз сила і мощ України, але багато смертей. Карта смерті – це, знаєте, як переродження, але ще, і ви ж розумієте, смерть є смерть. Ну, давайте подивимося, карта під картою завжди покаже розшифровку, що чекає Україну до кінця двадцять п'ятого року. Що чекає Україну до кінця двадцять п'ятого року. Давайте розшифруємо і запитаємо карт, хай підкажуть, що буде. Що буде до кінця двадцять п'ятого року. Мгм. Ну, да. Тут карта каже, що підемо на багато років назад. Економіка прослабне. Фінанси. Економіка прослабне на багато років. Ну, давайте не будемо... Начнемо ілюзії. Впевненість, дії, початок чогось. Даже розвиток, я б сказав ще. Але це все поки по ілюзіях. Король мечтає, але не все збувається. Не все збувається. От бачите, якось в ілюзіях все. І справедливість, і паж мечів, і король посохів. Багато планів, але ці плани не всі вдається виконати. Але по справедливості карта каже, прям так карта говорить, все буде по справедливості, все буде вирішено. Треба тільки зробити правильний вибір. Правильний вибір, куди піти і як піти. Піти туди, де нам краще. Карта імператора, карта сили та стабільного життя. Піти туди, де нам краще, до стабільного життя. Переродитися. Знаєте, як оставитися в прошлому і почати жити по-новому. Карта зустрічі випадає і велика робота. Десь там далеко. Десь там далеко. Карта зустрічі і велика робота. Проводиться велика робота. Але до неї не так легко дойти, до цієї роботи. Багато часу упущено. Щось упустили в прошлому. От карта прошлого випадає і робота велика. І ця карта каже, треба було давно це зробити. І вже час упущений. Так як карта на паузу впала. Бачите, двойка пентаклів, пауза. І тут, дивіться, карта миру.
Ілюзії. Були плани, були ілюзії. Щось зробити, якусь дію. Ну це не ми рішаємо. Карта короля випала. Це не ми рішаємо. Це правителі рішають. Перейти в нове життя. Мир. Уже повинен бути мир був. Ну, якось так. Але поки зараз це ілюзії. Ну, будуть зміни великі. Будуть по-любому зміни великі, тому що випадає і справедливість, все буде по справедливості. По справедливості все повинно помінятися. Можливо, ми якраз йдемо до якогось миру. Йдемо до якогось миру. Тут і мир карта, і карта випадає великих змін, як по судьбі. Якась удача. Ще чекає якась удача, щось повинні ухватити ще якусь, можна сказати, удачу за хвост. Але тут дивіться, як карта падає. Уйти туди, де мені краще. Але по цій карті теж уход. Щось повинні оставити для того, щоб був мир. Зміна. Давлення. Імператор падає, як давлення. Уход. Уход. І тут карта уходу падає. Але тут карта випадає, як уйти туди, де мені краще буде. Бо тут уже, як кажуть, невиносимо. Ну, от по цій карті так кажеться. Це, знаєте, коли постійно щось на людину даве, і треба десь відійти на другий берег, для того, щоб освободитися від того, що їй постійно мішає. Це просто трактую карту. А ця карта каже, оставить любиме місце і десь піти. Я думаю, що будуть якісь території трошки оставлені. Тому що давлять і заради того, щоб щось змінити. І тут карта дьявола випадає, давлення. Але тут стабільність. Ніхто не хоче. Дивіться, як інтересно падає. Тут карта смерті. Смерть – це реінкарнація і зміна. Тут стабільність. Велика стабільність, будинок і непорушність. А тут дьявол. Іскушення і так же, як давлення. І уход. Двойка. Тут як зустріч випадає, а тут випадає двойка. Як нібито е, все як на терезах стоїть.
Поки що як в стадії стагнації, як при обдумуванні, і так як замкнутий круг, який треба розірвати. І карта прошлого випадає. Прошлого, щоб жити так, як раніше. Тут карта дітей, щоб бігали, не боялися, і проводиться на це велика робота. І тут якось договоренность падає внизу. Чи буде заморозка? Хочу подивитися, чи буде заморозка до кінця двадцять п'ятого року, чи погодяться на якісь, на якісь, чи будуть якісь домовленості, чи буде заморозка, чи закінчиться війна. Ну, от подивимося, чи буде заморозка хоча б. Чи буде заморозка до кінця двадцять п'ятого року. Да, буде. Я по цій карті навіть сказав, що можливо навіть не тільки заморозка, а от як до закінчення війни по ангелу падає. Страшний суд. Це, як знаєте, всі осознали, це карта осознання. Щоб змінитися і реінкарнуватися, щоб почати щось по-новому, треба осознати всі свої ошибки. А ошибки було у всіх багато. Дуже у всіх багато, всіх. І тут виходить як? Всі повинні осознати, що зробили не так. І перейти в нове майбутнє. Оставить минуле, повністю оставить все минуле. І з тим, що все осознано. І дивіться, я карти так любав тільки що. Думаю, гляну на низ колоди, а в мене карта випадає успіху. Сонця і процвітання. Страшний суд. Переход під ангелом. І сонце каже. Ще сонце навіть каже про якусь домовленість, що можуть зустрітися, домовитися. І карта успіху випадає. Ми домовилися. Ну, по сонцю завершення може бути, я думаю, трошки пізніше. Тому що це карта не зими, це карта сонця, тепла. Але заморозка, я думаю, повинна бути. Начало покладено. Паж Пентаклів. Зустріч покладене начало. До кінця.
Ще дивіться, карта безмежної сили випадає. Маг. Що захотів, те зробив. Але тут не одна людина керує цим усім. І навіть Всесвіт не, не може виправити цю ситуацію, тому що люди, люди дивляться за цим усім. Люди планують, люди роблять. І зустріч, домовленість. Ми домовили, зустрілися, при зустрічі знайшли компроміс. Влюблені. Зійшли до однієї згоди. Двоє сходяться до згоди, а третій робить контроль. Хто зібрав до цього всього? Сказав, домовляйтеся. І є згода. Ну, карта паузи випадає. Внизу карта паузи. Ну, тут непогана карта. До кінця року щось повинно повністю помінятися. А в мене чомусь постійно випадало, що в листопаді місяці, в листопаді місяці повинні бути дуже великі зміни. В листопаді. Ну, я думаю, подивлюся до кінця року. В листопаді місяці будуть дуже великі зміни. Листопад місяць будуть великі зміни. Розчарування буде. І початок нового. І ще поки закрита інформація. Але до кінця року уже все це повинно дойти до якоїсь згоди. Карта зустрічі, карта згоди, карта зустрічі, карта згоди, карта зустрічі, отак якось зустріч, згода, зустріч, згода. І як кінець, і велика сила, маг, маніпуляції, пророблена робота, людина, що все може. Людина, що все може, доходить до якогось кінця. Тяжке рішення випадає, але результат є. Приходить до результату. Ну давайте чекати листопад місяць, а потім до кінця року і подивимося, чи справдиться розклад цей, чи ні. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим розкладом, а також, кому потрібен особистий розклад, пишіть мені, я вам відповім.